Друзі, вітаю вас сердечно на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Бацька! Білоруський бацька! Що там? Кажуть, отруїли новічком? Мій внутрішній Станіславський кричить: не вірю. Не вірю. Мені здається, це така тонка маніпуляція. Я чула таку історію, що ввечері він, здається, вже в Білорусі був живчиком і покладав вінки, по-моєму, там до пам'ятнику солдату. Щось я таке чула. Дуже подібно на малюнок Ердогана, на поведінку Ердогана. Я вам якось говорила, що 5 років тому він не притомнів перед виборами, зараз він не притомнів перед виборами. Ну, добре, не казатиму про Ердогана, але Лукашенко гарно вміє водити за ніс. І довго всіх водить за ніс. Таке враження, що не приїхати він не міг, але ж зверніть увагу, не виступав, нічого не говорив. Тобто не прикопаєшся. Я приїхав, як ви хотіли. Так, але в мене є свої справи. На літачок і додому. Подивимося, чи правда йому було зле. Зараз карти все покажуть, інколи мене карти дивують. По-перше, давайте так. Три версії. Перша версія. Чи справді йому стало просто зле по, там, я не знаю, серцем, що завгодно, підвищений тиск. Друге, подивимося, отруєння. Третє, подивимося, брехня. Але карти Ленорман зразу можуть показати і перший, і другий, третій, і компот. Так, перша. За кордон, гори, пацюки, гроб. Це хвороба. Так, за кордон свято, лисиця хитрість. Підкошеність здоров'я є, насправді. Воно є. Тому що коли є карта гроб, і є карта коса, серп, підкошеність є. Тобто кажуть, скажімо так, так він і, в принципі, не хлопчик, і він не дуже взагалі здоровий. З одного боку. З іншого боку, це карта гір, коли вона випадає як центральна, кажуть, що людина як кремінь, що, по суті, ще мусить протриматися. Я бачу лікарню.
Тобто все це є, і лікарня, і поїздка за кордон, це все також є, подарунок, квіти, він щось, можливо, якийсь ресурс, якусь домовленість Путіну приніс на блюдечку. Але карта лисиця завжди про обман, раз, сови два. Сови – це завжди в мене програється як КГБ, ФСБ, розвідницька діяльність і якусь він міг отримати таку от інформацію, от мені на дні колоди. Причому це могли, знаєте, сказати, як чуть ли не в польоті. Ми зараз інакше подивимось. Ну, тобто пацюки, що вони ще говорять? Пацюки це, знаєте, пошкодження здоров'я. Там чуть-чуть, там печінка барахлить, там серце не тримає, там. Але все одно центральна карта гори. Гори водночас і перешкоди, але і водночас говорить про людину, яка нічого не бере до серця, яка має свій інтерес. Давайте ми подивимося інакше. Давайте глянемо, чи це було отруєння. Давайте я задумаю, якщо в мені в квадраті випаде змія, це могло бути отруєння. Ото, що зараз кричать, його новічком, новічком, ну як же його отруїли? Якби отруїли новічком, він би вже не встав так. Карта дорога. Дорога мусила бути. Він не міг цю дорогу зігнорувати. Раз. Лелека, туди назад. От коли отак випадає, це я їду туди, назад, швиденько. Це завжди повернення додому. Ось він, красень. Гляньте, як він виглядає. Коли випадає чоловік, отак мужньо, сильно, не знаю. Вежа повтор іде, сонце повтор іде, хрест як карма, місія повтор іде, на дні колоди жінка, лисиця, зірка. Потужні карти випадають, які говорять, в принципі, що ця людина, її рано списують, рано списують. Оце вежа, правління, сонце, хрест. Тобто сам він не збирається віддавати владу. Гляньте, гляньте, які потужні карти. А хитрість це була з його сторони. Так, хитрість. От жінка, до речі, в мене він колись випадав в жіночих енергіях. Він в мене випав як королева мечів. Зірка, зірка, високого польоту. Потужні карти на дядька випадають.
По картам Таро, на колоді Чаклунське Таро, я подивлюся, чи це був спланований план. Карти самі випадають. Так, випав він сам, п'ятірка жезлів, це внутрішні розборки, на дні колоди п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів. Королева жезлів, йому не подобається те, що йому пропонують. Він багато з чим не погоджується. Єдине, що він не може про це сказати. Але давайте ще раз глянемо. А тепер дивлюся Кельтський хрест. Що насправді відбувається? Що в думках? Як він впливає на ситуацію? Що в нього в планах, на серці, в підсвідомості? Давайте поїхали. Центральна карта. Вісім пентаклів, продуманий план. Продуманий план до нюансу. Отак, як в мене випадає, дивіться, вона сидить і кожен пентаклик протирає, протирає, продивляється. Мудрість, ворон, підтримка предків, так як іде череп. Сам свічечкою наодинці, грубо кажучи, тільки дуже вузьке коло, дуже вузьке коло знає про цей план. Це центральна карта. Що з простору вривається? Оце може бути як фейки, але якщо ми роздивляємося здоров'я, це може бути підвищена температура або підвищений тиск. Таке буває. В голові що? Ну от п'ятірка жезлів, я ж вам кажу. Він для картинки, для проформи мав бути, він з Путіним взагалі не заодно. Мало того, на дні колоди п'ятірка кубків – це така печаль. Це коли б людина хотіла піти і не може, а там ноги відсутні, є риб'ячий хвіст, русалчин. Це коли нам важко ходити, ми реально не можемо ходити. Ні, там є проблеми якісь по здоров'ю, вони є. Але з одного боку кажуть, в кого їх немає, і кажуть, що тут якраз ними зманіпулювали, на них зіграли. Так, основа ситуації все ж таки, ну повішаний. Повішаний, підвішений він. Він підвішений за ногу, за... Не може піти якби проти. Минуле. А це туз кубків говорить все-таки про силу здоров'я. Все-таки про силу. Якби було отруєння, туз кубків на... Хоча, ано... Та ні. Я не бачу отруєння. Найближчий час четвірка жезлів – це велика стабільність його. Це союзники, це свій дім. Йому важливо було бути в себе вдома. Так, чотири. А ще ж там було 4 президенти, да, зустрічалися? Скільки їх там було?
Так, як він сам впливає на цю ситуацію? Король мечів, він сам і впливає на цю ситуацію. Король мечів – це холодний розум, це Шерлок Холмс, це воєвода, це стратег, це стратегія. І от якщо ми поєднаємо, оце він, стратег, навіть в нюансах, не тільки глобально, а кожен нюанс продуманий. Там, от я слухала таку думку, мені сподобалося, що навіть нюанс міг продумати, оте, що перебінтована рука. Ви що думаєте, він не знає, що камеру це покажуть? У нас люди такі легковірні, да? Побачили, о, а ви бачили від катетеру, чи від чого перев'язано? Ви що думаєте, на це не розраховано? Перев'язав, щоб крупним планом показати ручку. Страхи, надії, сподівання. Оце я чекала цю карту, вона важлива в цьому розкладі, подивитися, що насправді думає. Він думає, як тримати баланс, йому треба крутити велосипед, йому не можна зупинятися, але йому треба бути і там, і тут. Карта буквально означає і тут, і там. Уявляєте, який молодець? Прилетів, відмітився. На рожон не наліз. Ні, ты шо, Володенька, как я тебе могу отказать? Конечно, навеки вместе. Советский Союз forever. Ой, що погано, ой, домой надо, там, домой. Приїхав домой, зразу взбодрился дома. Результат. Король жезлів, ну, красавчик. Поїздка, прорив, рулить. Він рулевий, рулевой. Так, дев'яточка мечів, дев'яточка кубків. Ну, дивіться, дивіться, яка історія. Що мені карти говорять? Тут я хворий, в мене діагноз, дев'ятка мечів, дев'ятка кубків часто покриває. А тут я уже сижу за столом. Вот цикл. Це моя стратегія, це циклічно, я це вмію робити. Ну, дивіться, було погано, вже стало добре. По справедливості продумана історія. Продумана історія, поранене серце, секунду. У нього якийсь дуже великий борг <clears throat> перед Путіним. Дуже великий. Дуже вийшли такі кризисні, кризові карти. Подивимося. Я зараз перезапитаю в карт, тому що коли випадає башня, вона інколи говорить про уход з життя, інколи вона говорить про порвали ми стосунки, якийсь такий скандал, звільнення. І от випали от такі от карти. Розумієте, поранене серце мені буквально може означати хвороба серця. Дуже-дуже мені погано, погано я себе почуваю.
Але чомусь якось дуже швидко стабілізуюсь. При тому всьому. Давайте подивимося тепер кількома картами в найближчий час здоров'я Лукашенко. І ми подивимося, от зараз не прив'язуємося до цієї події 9 травня, а от взагалі, чи далі він буде діяти, чи він на коні, як ми його будемо бачити на політичному Олімпі. Так, що по здоров'ю буде? Туз пентаклів лучше нема куди. Туз мечів. Диявол. Ху-ху-ху-ху-ху. Які карти? П'ятірка кубків. Дев'ятка пентаклів. П'ятірка мечів. По колу, по колу, четвірка кубків. Дивіться, проблеми якісь є. Проблеми якісь є. Я не можу сказати, що немає проблем. Ви знаєте, кубкові карти, карта диявола, зла. Тут навіть як карта операції. Ну, він вийде в помірність, все одно його піднімуть. Знаєте мені, що говорять? Все ж таки. На кону великі гроші, великі домовленості, це зрозуміло. Карти пляшуть, немає одностайності. Коли серед важких карт раптом зустрічається така карта, як дев'ятка пентаклів, це говорить, я в силі, я керую обставинами, людьми, я відсію, що потрібно, не потрібно, я вмію бути центром себе, центрирування в мене внутрішньо. І я мушу балансувати між зовнішніми все-таки важкими обставинами. От все одно п'ятірка мечів і п'ятірка кубків – це досить важкі карти. І четвірка кубків все опостилило, коли от день сурка. Це важкі карти, плюс п'ятірка жезлів. Це вийшли три важких п'ятірки. Вже, ну, п'ятірка пентаклів перед тим виходила. Четвірка мечів.
А йому може бути все-таки погано, я все одно хочу сказати, що йому може бути погано. В нього буде ще не одна дорога, він взагалі мені показують в дорогах. Росія Росії, в нього дороги ще може бути за кордон. Може бути ще якась... Ні, таємної дороги нема. Ми почуємо про цю дорогу, тому що карта Сонце. Скажімо так, карти говорять так. Навіть при своїй якійсь хворобі, я не можу сказати, що в нього зовсім добре зі здоров'ям, ну будемо чесні. Тут більше і психічна хвороба, тут емоційна хвороба, тут і психосоматика. Але мені говорять, що він в стані бути в сідлі, в стані керувати, що в стані і буде це робити. Тому тут швидше так, розумієте, коли у вас є приємна подія, як би вам було непогано, ви випиваєте пігулку, якась там крапельниця, ви встаєте на ноги і ви йдете на цю справу. А коли ви хочете звідкись скіпнути, то ви навпаки цю хворобу витягнете назовні і будете її роздмухувати як полум'я більше і от показувати мені погано-погано. Тепер я хочу запитати, все-таки це був обман Путіна свідомий? Це був свідомий обман Путіна? Да, це по дурачку, дурачком прикинутись, буквально. Та. Да. Карта відлюдник. Це як я зачиняюся. Да, я зачиняюся зсередини, я маю якусь таємницю. Да, ну по дураку. Путін це зрозумів чи ні? Давайте подивимося. Путін в це повірив? Який то Путін? Кажуть, що... А от там, до речі, теж розділилися думки, чи це був справжній Путін, чи ні. Так, Путін в це повірив. Добре, повірили там в керівництві Росії Лукашенко? Дивіться, буквально Росія випала, це ж треба. Ну і... Ви знаєте, яка історія? Так, це треба подумати, секунду.
Це підірвало якийсь важливий договір. Дивіться, от Росія і туз пентаклів – це великі гроші. Я вчора викладала розклад, і мені говорили, чи позавчора, на 9 травня випадало 3 тузи. Домовленості, ресурси, ресурси людські, ресурси грошові, воєнні. Тому що воєнний – це туз мечів, от він знову, до речі, випав. Туз кубковий – це людський ресурс, туз пентаклів – це конкретно гроші. І от говорю, я запитала, чи він повірив. Там якийсь міг стати скандал, про який нам можуть не сказати. Зірвалася якась угода із-за нього. Це, дивіться, башня. Щось зірвалося. Важливе. Щось зірвалося. Тому що от коли йде після тузу пентаклів, п'ятірка пентаклів, це злидні, це багатство, це злидні. І кажуть, історія зманіпулювала. І тут випадає, що мені цікаво, карта диявол і карта України. Це як ніби що? А як Україна тут яким чином? Знаєте, про що могли? Дивіться, значить, мені показують цю часто карту 8 кубків, коли я запитувала, чи буде приход з Білорусії, коли йшли оці фейки, не фейки, лякалки, от нам завжди говорили, на кордоні з Білорусією війська. І от така от історія, тому що я запитала, що стосовно України з Білорусі, чому Україна, яким чином? 8 кубків – це щось відходить від України. Могли вони говорити знову про Україну, щоб разом йти війною? Да. Вони мали це обговорювати. Однозначно, да. У Лукашенка є своя правда, своя духовна правда, своя духовна правда. А ми навіть не все про нього бачимо і знаємо, коли виходить верховний жрець. Тобто я все одно користуюся своїми цінностями, і вони для мене найважливіші.
Все-таки мені показують, що ніби він уникнув підписання якихось важливих паперів. Оце п'ятірка жезлів, яка говорить про те, що я не хочу, я впираюсь, я впираюсь. Дивіться, оце підписання паперів. Я як кажу, bye-bye, я не хочу, ну це якби новини. А дев'ятка жезлів – це коли я тримаю свої кордони. І дев'ятка мечів, я говорю, що я хворий. І дев'ятка кубків, три дев'ятки. Що це таке? Три дев'ятка завжди тяготює до десятки. Десятка – це пік масті. З десяток тут вийшла тільки десятка мечів, яка говорить на тому, що він, можливо, на чомусь таки наважився поставити крапку. Про це ми взнаємо пізніше. Він буквально не може це сказати, він по дев'яткам діє. Що таке дев'ятка? Дев'ятка – це майже десятка. Я приїхав, я є, я готовий до співпраці. В останній момент я не довожу до піку ситуацію, розумієте? Тобто я не на двійці, не на трійці, я аж на дев'ятці. Тобто це вже багато, великий відсоток, що я біля... І в останній момент я можу злетіти. Він як може захищає свої кордони, як може він... Боже мій, тільки почалася війна. Я пам'ятаю, я робила розклад на Лукашенка. І я сказала, що він до кінця війни якось буде умудрятися, викручуватися, знаходити різні приколи, до яких не підкопаєшся. Але щоб хоч якось, я типу з Росією, але я осторонь. Я такого навіть не знаю політика світового. От коли я говорю вам, що політика там акули і непрості політики, то чим дивує Лукашенко? Такий простой батька, бульбаш такой, всі по дурачка його, така от. А там такий розум, хитрість і зворотливість, така лисиця. Угу. Я запитала, як він далі в політиці буде себе вести. Що чекаємо? Він продовжує тримати двійку жезлів, це і вашим, і нашим. Це частковий успіх, це ситуація статус-кво. Він далі буде продовжувати тримати, бачите, свої закони. Все одно Верховний жрець своє відстоювати.
Далі йде тривожний місяць. І все-таки дев'ятка мечів показує, що є якась в нього хвороба. Все одно вона є. Ну, але це і не дивно, правда? Ну не 17 років. А далі випадає карта Мир. Мир – це закінчення циклу. Я запитала, як він буде в своїй політиці далі, на політичному Олімпу. А, тут не про смерть. Тут не про смерть. Тут про світ. Бо якби далі пішла 8 кубків, сонце, я б сказала, кінець його життєвого шляху. А от коли дев'ятка кубків сюди приєднується, він хоче бути членом світової спільноти. Далі карта Диявол і Маг. Це потужна зв'язка маніпулятора. Це маніпулятор рівня диявола. А отут історія. Війна, він не хоче відкрито, хоча, здається, він і так втягнутий в війну. Але все одно він хоче відійти від війни. Bye-bye, каже, він хоче тримати отаку помірність. Ні, не бачу поки, щоб Лукашенко от прям-прям зійшов з арени. В планах у нього якось все-таки вийти сухим з води. Я не знаю, як це можливо. Навряд чи. Ну, це в його планах, це його дії. Він далі буде тримати таку свою поведінку і розказувати про мир. Отака от історія. Отака от історія. Він взагалі отримає по кармі взагалі за свої діяння? Чи так і буде вілять? А ну давайте подивимося з трьох карт. Туз кубків, шістка пентаклів. Він буде вілять. Він буде вілять, він буде вілять. Він буде вілять. Туз кубків – самообновлююча система. За ним не можна встигнути, що він є. Сім кубків – це карта ілюзії. Він далі, він буде до останнього моменту сіяти всім ілюзії. Така історія. Я навіть не можу його вловити на картах. От точно, все, що показують, хитрун, все, що показують, вивертається, все, що показують, виходить сухим з води. Да.
Згадайте мене, він ще буде прикидатися подружкою України. Він ще буде прикидатися, типу, допомогу свою пропонувати. Тому що це королева воєнна, от королева кубків. І сонечко. Такий дядько. Цікаво. Дякую за вашу увагу. Це було відео присвячене батьку. Все, коментарі далі зайві. Підписуйтесь на канал, якщо було відео для вас цікаве. Діліться цим відео з вашими друзями. Надовго не прощаюся. Україна перемогла. До зустрічі!